Вітаю, друзі, колеги. На даний час працюю над новим проектом. Це буде резервне електропостачання для дому. У свого друга він придбав собі з Китаю ось такий PowMr. І зараз процес монтажу. І заодно трохи розкажу і покажу, що і як. Інвертор, скажімо так, бюджетний. От така його модель. три і два кіловата на двадцять чотири вольти. Замовляв з Китаю, мабуть, місяць чи три місяці він їхав, вже не буду уточнювати. Це його вибір, скажімо так, бюджетний варіант. З того, що е, мені цікаво, то м, по підключенню сонячних панелей тут три кіловати і ем пе пе те вхід тридцять чотириста вольт постійного струму і вісімдесят, я думаю, буде видно, вісімдесят ампер. Я так розумію, що сюди можна під'єднувати панелі як послідовно, так і паралельно. Тобто ми маємо набрати три кіловати або на, на, на меншу напругу більшу силу струму, або на меншу силу струму і більшу напругу. Е, монтаж в коридорі вдома. В домі, я думаю, що наскільки він там буде шумний, не буде так мішати. З акумуляторних батарей дві гелеві батареї ORBUS на сто ампер годин. Так, з того, що мені вельми не сподобалося, ну дуже не сподобалося, тут ми дов-, довший час мудрували, як під'єднати самі кабеля до батарей, ну от такі, от такі зажими. Невже не можна було зробити просто під болти, як у всіх інверторах нормальних? Дуже важко затискається, дали ми такий товстий кабель. Ну тут ще додали ізоляції, тому що кабель ще з тих часів. Там, відповідно, мідь така, як має бути.
Товста, певно, що більше як тридцять п'ять квадратів. Так що кінці запаяли, трохи довелося під, підпилювати, ну, затиснули і ще до, до, довелося робити додаткові прижими, тому що під вагою вони не утримувалися там в інверторі. Це один з таких, скажімо, мінусів, які, ну, перший погляд вони мені зустрілися. Багато хто говорить за ті клемники, що погано з ними. Ну, я б не сказав. два і п'ять квадрата запаяли, все затиснулося досить непогано. Тепер так, тут буде тільки інвертор, як використовувався як джерело безперебійного живлення, суто акумулятори і інвертор. Поки що сонячні панелі не будуть використовуватися, тому що на них не вистачає коштів. Монтаж щитка, значить, по входу в інвертор, це вхід інвертор. Ну, все так я зробив, пізніше покажу, як воно все функціонує, як і в себе. Два автомати на вхід, О П Н такого виробника, не знаю, наскільки він якісний, реле напруги і вхід інвертор. На вихідний, вихідний автомат, трьохпозиційний перемикач і вимикач від лічильника. Все це тут можна буде перемикати, щоб не бігати на вулицю. Ну і, звісно, один вимикач і другий, коли перемикається трьохпозиційний вимикач, він повинен перемикатися без навантаження. Додатково встановили ще отакий вольтметр, щоб там не клацати, не заглядати, все було наглядно. Для чого нам потрібний трьохпозиційний вимикач? Тобто або варіант використання інвертора, або перемикати його напряму і інвертор вимикати. Коли є потреба, коли будуть часті відключення, значить він буде використовуватися. Коли все буде гаразд, то для чого його тримати, коли сонячних панелей ще нема? Ну, я думаю, воно не коштує великі гроші, річ потрібна і все-таки воно пригодиться. Тим більше щось в домі буде робитися, одним вимикачом вимкнув і можна лагодити любу електропроводку, що потрібно. Потім, поки що процес, як кажу, монтажу ще не завершений. Все, якщо збереться докупи, попробуємо показати, як воно все працює. Також ще якісь питання, якісь в мене виникнуть, То я попробую їх озвучити. Вони вже є. Ну, можливо, я їх всіх зберу до одного запитання, скажімо, пройдемося про меню, як він працює, цей інвертор. І так, сказав, що він бюджетний, обійшовся там, грубо кажучи, в двісті доларів. І акумуляторні батареї, по-моєму, одинадцять тисяч за одну. Це гель і технологія карбон, ну щось таке. Тобто, грубо кажучи, вісім тисяч інвертор і акумуляторні батареї двадцять дві. Це вже маємо тридцять, ну і ще провода, автомати і так далі, ще набер-, на-, назбирується якась частина грошей. Ну, без неї нікуди. Залишається в великій мірі просто під'єднатися до, до мережі від лічильника. Ну, з чим зараз я і займуся. Завершив монтаж. Зараз працює, не знаю, наскільки там буде видно. Так, байпас. Зарядка десять ампер. Трохи ми користувалися освітленням, поки підключали від інвертора, акумулятори присадилися. І так, десять ампер я виставив зарядку на сто амперні акумулятори гель. Тепер пройдемося по меню. Тут все аналогічно, в принципі, як і в моїй аксіомі, але є от перше питання по режимах роботи. Наскільки це буде видно. Давайте подивимося, які тут є. ю ес бі, ну поки що панель нема, то і не, інший не потрібний. Суп, ес бе у. І тут є четвертий режим. Що він означає? Ну, давайте його виберемо. Так він позначається. Що означає той четвертий режим? На жаль, інструкція написана і про це нічого не згадується. Тобто там є тільки в інструкції три режими, як і, і у всіх.
Міняємо. Хто має якусь інформацію, прошу написати в коментарях. Е, ну, а далі, далі все як і десять ампер зарядка. Загальна. Е, тут е, третій пункт виставив обмеження, щоб від ста сімдесяти до двохсот вісімдесяти вольт. Ручний режим. десять ампер від мережі. В принципі, багато пунктів не актуальні, тому що нема сонячних панелей. Так, тепер зарядка е, гелю сто двадцять вісім і чотири, тобто чотирнадцять і два вольта максимум на один акумулятор. Підтримка двадцять сім і шість і розряд до двадцять один і п'ять. Все, що я виставив. Так само більше цікавить, що означає той четвертий режим. Тепер зараз якесь навантаження в домі один кіловат і попробуємо відключити мережу. Перехід, перехід на акумулятори. Е, зараз дев'яносто дев'ять сто ватт. Напруга на акумуляторах двадцять шість і три. Я думаю, що там, коли будуть відключення. А, так, тут є затримка двадцять секунд, вроді виставляли. Ну, можна навіть і тридцять виставити. Пішло включення. Байпас, і зараз буде заряджати. Зарядка.
Так, є п'ять ампер і зараз буде до десяти плавно набирати. Ну, такі перші враження про інвертор, більш-менш ще рано щось говорити, ну але все працює, це вже радує.